Богу, що ми сьогодні живі, здорові, по милості Божій ми з Господом. Господь нам дав життя і здоров'я, щоб ми могли бути в домі Божому, щоб прославляти Його святе ім'я, щоб дійсно возвеличити Його в своєму житті, в думках, в ділах наших, бо Він достойний. Він є наш Спаситель, Відкупитель, Він наш є Господь Христос. І ми раді, що Він зробив нас новими людьми для слави своєї, що ми можемо радіти з того, що наші імена записані в книгу життя, радіти з того, що що б не сталося, ми будемо з Господом, і ми під Його охороною. І що нам боятися, якщо з нами Бог? Але ми знаємо, що йде війна в нашій країні, і ми переживаємо за це, ми молимося до Господа, щоб Господь послав нам мир. Хоча ми читаємо Слово Боже, ми знаємо, що останній час, якщо ми перечитуємо, наприклад, 24 главу Матфія, то ми знаємо, що це тільки начало хвороб, тому що написано, Ісус Христос сказав, останні дні будуть війни, царство піде на царство, народ на народ, і будуть землетруси, і будуть море, глади, але це тільки начало хвороб. Бо далі текст говорить, Господь говорить, що вас далі будуть предавати за моє ім'я, і ви будете ненавидимі всіма за ім'я моє. І вас будуть ваші рідні, близькі предавати на смерть. І ми далі, якщо ми читали і пам'ятаємо ці слова, то і буде проповідане Євангелія всьому світу, во свідоцтво всім народам, і у многих охладіє любов, і тоді прийде кінець. Тому ми знаємо, що вже близько при дверях, і ми знаємо, що, читаючи Слово Боже, що начало хвороб є, і ми бачимо ці всі зміни в країні, в політиці, по всіх містах нашої землі. І сьогодні хотілося, щоб ми порозмишляли Ісаї 58 розділ, де Господь говорить про піст. Ми будемо в посту і молитві 24 лютого. Хто мене не чув, хто мене забув, всеукраїнський піст і молитва за Україну, щоб Господь змилувався, простив нас, простив наш народ, помилував, послав нам мир. І саме головне, хочеться, щоб Господь коснувся Духом Святим всіх українців, щоб всі пізнали Його як особистого Спасителя, щоб покаялися, щоб народилися від Господа, щоб всі були спасенними. І сьогодні хочу читати ці слова, де Господь говорить через пророка Ісаю, говорить 58 розділ <clears throat> з першого вірша. Кричи на все горло, не стримуйсь, піднеси, немов сурма, твій голос, вкажи моєму народові його злочини, домові Якова його переступи. Вони день у день мене шукають, хочуть мої дороги знати, наче народ, що чинить справедливість. Не відкидає закону Бога свого. Вони питають у мене справедливих законів, хочуть, щоб Бог був близько. Навіщо нам постити, як ти не бачиш, себе умертвляти, як ти не знаєш? Та ж ви в день посту виконуєте ваші справи, гнобите всіх робітників ваших. Ви постите не на те, щоб правуватися та сваритися і немилосердно бити кулаком. Не так ви нині постите, щоб голос ваш було чути на небі. Хіба такий піст мені до вподоби? День, коли хтось умертвляє себе, схиляти голову, немов тростина, вереті й попіл під себе підстелювати. Чи це назвеш ти постом та днем Господові вгодним? Таке питання ставить Господь. <clears throat> Якщо перед цим ми читаємо <clears throat> другий вірш, вони день у день мене шукають, хочуть мої дороги знати, наче народ, що чинить справедливість. Що чинить справедливість. Господь знав, які серця у ізраїльського народу, що вони чинили зло і приходили в дім Божий і казали: Господь мене простив. А перед цим, каже, роблять зло, а потім приходять в дім мій, де написані слова, що це дім Божий, і просять допомоги. Разві, каже, Господь, я почую? А ми знаємо, що вони коли постили, вони рвали на собі одежі. А Господь в одному місці каже: рвіть не одежу собі на грудях, а рвіть серця ваші, розривайте серця ваші. Тобто, змінюйтеся, просіть, щоб я вас змінив, не обманюйте, чиніть суд справедливий. Ми ось проходили малих пророків, Скільки раз Господь каже, чиніть правду в своєму житті, чиніть справедливість, щоб ніхто від вас не страдав, ні сусіди, ні рідні, щоб всі були вільними і раді з того, що ти живеш поряд. І Господь каже, ці люди взивають цей народ до мене, наче народ, що чинить справедливість і не відкидає закону Бога свого. Господь, знаючи їхні серця, і продовжує далі, говорить: ви постите на те, щоб правуватися та сваритись і немилосердно бити кулаком. Не так ви нині постите, щоб голос ваш було чути на небі. Ми якось привикли, да, що піст – це ми не поїли там півдня, чи день, чи два, не попили, і ми думаємо, о, це ми вже угодили Господу. А не можемо зрозуміти, що Господь хоче більше від нас. Господь хоче, щоб ми мали мир і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Щоб ми мали мир з усіма, якщо можливо, з нашої сторони, як каже апостол Павло. Щоб ми мали з усіма мир, щоб нікого ми не гнобили, хто біля нас. А так, якщо хтось від нас страждає, хтось з кимось ти не в мирі, когось ти не прощаєш в серці своєму, і ти постиш, ти не їси, а Господь каже, я тебе не чую. Тому що діла твої говорять про обратне, зовсім не про те. Разве це щирий піст? Ви щиро, з щирими серцями звертаєтесь до мене. Коли ми про щось думаємо друге, не про те, щоб дійсно настав цей мир в Україні. Думаємо про щось більше, те, що земне, а не те, що на небі. І Господь докоряє і каже ці слова. Хіба такий піст мені до вподоби, день, коли хтось умертвлює себе, схиляти голову, немов тростина, вереті і попіл під себе підстелювати, чи це назвеш ти постом та днем Господові вгодним? Ми знаємо, що в першому розділі Ісаї щось подібні слова теж говорить Господь до свого народу.
Він каже, що ви приходите в мої дома, в мій дім. О. Не пам'ятаю, як дослівно <clears throat> звучить, що Господь каже: очистіть свої руки, умийтесь, очистьте себе, 16 вірш. Відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добре. Правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг, якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна. Вони, гріхи їхні. Господь говорить, що ви простягаєте до мене руки, ви приносите мені ці дари свої, всесожження, жертви, які вони мені не потрібні. Господь хоче бачити зміну, зміну в нашому житті, переміну і щирі відносини з Господом. Щирі, не ліцемірні, не так, що це так, це так традиція, це потрібно. Що не случилось, треба, щоб не поїсти півдня, тому що це так, я вважаю, постом. Господь каже, це не такий піст, як я його хочу, щоб ви чинили. І він говорить: ось піст, який я люблю, каже Господь, кайдани несправедливості розбити. Синодальний переклад каже, всяку неправду забрати, щоб не було в твоєму серці, в твоєму домі ніякої неправди, щоб не було. Всяку неправду. Тут каже, кайдани несправедливості розбити, пута кормиги розв'язати, пригноблених на волю відпустити, кожне ярмо зламати, з голодним своїм хлібом поділитись, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата твого не ховатись. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана, спасіння твоє буде йти поперед тебе, Господня слава слідом за тобою.
Ось який піст. Ми думаємо, це там не поїв, не попив півдня, день, два, три. І думаємо, оце я вже дуже святий. Господь каже, ні. Оце повинно бути в вашому житті. Я пам'ятаю, були притчі, вроді би православні, іноді ми їх передивлялися, слухали. І там одна жінка, яка каже, я хочу чекати Ісуса в гості до себе. Наготовила багато їжі, накрила стіл і чекала Ісуса. І прибіг хлопчик якийсь і просив їсти, вона його вигнала. Потім п'яний чоловік теж просив поїсти, вона його теж вигнала, бо каже, я Господа чекаю. О, приходив теж якийсь чоловік дуже бідний, як зараз називають бомжами, да, без <clears throat> місця проживання. І теж вона його вигнала. І вже вечір, вже стемніло, і вона каже, Господи, а чого ти не прийшов до мене в гості? Я ж тебе чекала, я щось накрила столи. А він каже, я приходив. Я приходив в образі цього хлопчика, якого, каже, ти вигнала. Я приходив в образі цього п'яного чоловіка, якого ти теж вигнала. Я приходив в образі цього бомжа, якого ти теж вигнала. Я приходив. Він кожного дня приходить до нас. І ми не замічаємо за своїми вчинками, що ми Господа виганяємо. Виганяємо з своєї хати. Не хочемо, щоб він нам запачкували там нам. <clears throat> До мене приходить постійно один чоловік, і він буває, ну, заходить в болоті, я йому кажу, що може ти трохи там почистиш, він не заходить в болоті. Я вже согласний на це. Головне, якби він приходив, розумієте? Головне, що він нуждається в мені. <clears throat> І саме важливо, що коли вони приходять до тебе, коли вони дійсно в тобі бачать, що ти їм допоможеш. Погано то, коли до тебе не йдуть, до нас не йдуть люди. Це з нами щось не так. Десь, значить, у нас гордість попереду йде, що до нас не можуть підійти люди. Десь простота ділася, десь немає цього милосердя, щоб допомогти тому, хто <clears throat> потребує допомоги. І Господь сьогодні каже ці слова. Ось цей піст, який я люблю, каже Господь. Оце піст, те, що я люблю. <clears throat> І перечисляє ці слова. Кайдани несправедливості розбити. Розбити, щоб ніхто не страждав від нас в нашому житті. Щоб ті люди, які окружають нас, щоб вони не страждали від нас, щоб вони знали, що ми добрі люди, що ми дійсно які і віримо в Бога, і живемо так, як люди бачать, що ми є світлом в цьому світі. <clears throat> Каже, кайдани несправедливості розбити, пута кормиги розв'язати, пригноблених на волю відпустити, кожне ярмо зламати. За ярмо неодноразово сказано в цій главі, щоб не було ніякого ярма, щоб ніхто не був пригноблений від наших слів, від наших діл, від нашого життя. <clears throat> Це в першу чергу, це касається мене, бо Господь дає мені це читати і розуміти, що десь щось у мене може з життям не в порядок. І Господь хоче, щоб я дійсно, дійсно знав, що це не те, що ти там не поїси в півдня, і це твій піст, а це коли ти будеш дотримуватись оцього Слова Божого, цих заповідей Божих, цю постанову, яку Господь говорить через Ісаю, з голодним своїм хлібом поділитись, увести до хати бідних, а які тобі можуть запачкати твої коври, але ти повинен увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата твого не ховатися. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана. Тобто, чим ти хворів, постійно щось тебе турбувало, якщо ти будеш так чинити, то ти зцілишся. Господь каже і обіцяє, що загоїться рана твоя. Чим ти там страдав, Господь загоїть. Господь зробить, оздоровить тебе. Спасіння твоє буде йти поперед тебе, Господня слава слідом за тобою. Тоді візвеш, і Господь відповість, ти крикнеш, і Він скаже: ось я, коли ти викинеш із посеред себе утиск, перестанеш погрожувати пальцем і безбожно говорити. Коли голодному ти віддаси хліб твій, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі, тьма твоя буде, немов південь. Господь завжди буде тебе водити, наситить твою душу за посухи, зробить міцними твої кості. Ти станеш, мов сад зрошений, мов джерело, якого води не висихають.
Отакі слова. Господь обіцяє, коли дійсно цей піст буде такий, як Господь його любить. Отакий піст хоче, щоб ми виконували. І тоді ми будемо почутими, і тоді прийде допомога від Господа. І тоді Господь може зробити так, що наші рідні, близькі прийдуть до Господа і будуть в завіті з Богом. Тоді можуть бути наші <clears throat> українці віруючими людьми, народженими згори. Господь каже, у Матвія говорить такі слова за останній час, 25 розділ, 35 віршем. Він говорить: <clears throat> я був голодний, і ви накормили мене. Я потребував води, і ви напоїли мене. Я був чужинцем, і ви прийняли мене. І каже, говорять, а коли це було? Це коли ви те зробили меншому брату. Тому сьогодні теж ці слова звучать до нас, і Господь каже, коли ти це все, коли голодному ти віддаси хліб твій, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі. Тьма твоя буде, немов південь. Господь завжди буде тебе водити, наситить твою душу за посухи, зробить міцними твої кості. Ти станеш, мов сад, зрошений, мов джерело, якого води не висихають. Приємні слова, да? Дуже приємні. І мені теж приємні, і мені хочеться, щоб ми дійсно, <clears throat> щоб ми просили Господа, щоб у нас був мир і спокій в серцях наших, щоб ми дійсно, щоб ця любов, яка написана в останній час, вона охолоджуватиметься. Так хочеться, щоб вона не охолоджувалася. Так хочеться, щоб Ісус Христос прийшов і знайшов цю віру в наших серцях. Знайшов цю віру, знайшов цю любов, яка є досконалість. Тому що ми можемо все мати. Якщо любові немає, ми ніщо. Ми ніщо, навіть якщо душу свою віддамо нас, щоб нас спалили. І без любові це ніщо перед Богом. Тому Господь каже, Майте цю любов, порвіть всі кайдани, так як я вас простив і не споминаю вам ніколи, так і ви прощайте своїх рідних, близьких, сусідів. Пустіть в будинок свій, начніть з ними спілкуватися, начніть говорити з ними, щоб вони могли приблизитися до вас. І тоді загояться ваші рани, і тоді Він буде вашим вождем, і водити, і наситить душу вашу за посухи, і ти станеш, мов сад, зрошений, мов джерело, якого води не висихає. Хай Господь благословить нас цей час, щоб ми пороздумували, і коли ми будемо поститися, щоб ми постилися цим постом, який Господу любий. Він каже, я люблю оцей піст. Хай благословить нас Господь в цьому, щоб ми щирими серцями постили і взивалися до Господа, взивали, і Господь, я думаю, почує нас, якщо дійсно наші серця будуть чисті, любовні, милосердні, і Господь почує і пошле свою допомогу скоро. Йому слава навіки. Амінь. Будемо молитися.